Івано-Франківськ дає можливість не тільки вибрати хорошу нерухомість, а ще і відновитися після тяжкого робочого дня. Е, давайте цікаву дам вам пораду, власне, як правильно, ну не то, що правильно, як можна відновитися після роботи. Загалом, що таке робота? Більшості людей робота – це постійна стимуляція нервової системи, купа нової інформації, нові сигнали, нові подразники, те там, те тут. Постійно треба увагу тримати в фокусі, постійно нервова система напружена. Е, і тому сам процес відновлення, сам процес розслаблення – це є перебування в такому стані, де у вас немає оцих подразників, е, стимулів нервової системи. Тобто це е, приділяйте дві-три години для того, щоб ви просто були в абсолютному спокої, що вас нічого не турбувало, ні зовнішні чинники, ні внутрішні якісь думки. Тоді ви гарно відновитеся і зможете потім е, більш продуктивно працювати і більш насичено жити.